В області почастішали випадки укусів людей отруйними павуками. Виною цьому задушлива спека. За даними прес-служби ТУ МНС України в Херсонській області, за літній період з діагнозом «укус каракурта» до лікарень області поступило 12 людей, у тому числі двоє дітей. Насправді людина стикається з каракуртом досить часто. Десятки і сотні таких контактів залишаються непоміченими, тому що каракурт – павук ніжний, і досить придавити його в складках одягу, щоб він помер. Однак стати жертвою отруйного павука можна, працюючи на присадибній ділянці або у дворі. Про це свідчить аналіз вже зафіксованих випадків. Крім того, нерідко від укусів каракурта страждають люди, що відпочивають на узбережжі. Аби уберегтися від небезпечного мешканця нашого регіону, слід знати – каракурт – нерідкий гість у степових господарствах, і селитися він любить в сараях, гаражах та туалетах. Самки каракуртів віддають перевагу взутті на порозі, купам трави, хмизу, ящикам, тобто затишним для них місцям, де облаштовують гніздо. Людину каракурт кусає, коли його придавлюють ногою, рукою або з оберемком трави притуляють до тіла. Пам'ятайте про міри безпеки. Однак, якщо уникнути зустрічі з небезпечним пауком не вдалося, протягом 1-2 хвилин потрібно припекти місце укусу двома-трьома сірниками, після чого максимально швидко доставити жертву павука до найближчої лікарні. Отрута каракурта в 15 разів сильніша, ніж отрута гримучої змії. Для лікування постраждалих застосовують протикаракуртову сироватку. Будьте уважні і обережні, коли працюєте на присадибних ділянках, в полі, відпочиваєте на галявинах або у лісі.